Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка.
Діти, а ви любите відгадувати загадки? Тож давайте я вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати.
Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, дітки, зима. А давайте згадаємо, яка буває зима?
Сніжна, люта, крижана, холодна, морозяна.
Продовжуємо.
Срібляста, гостинна, прекрасна, святкова, неочікувана.
Продовжуємо.
Щедра, привітна, довгожданна, мила, мережана.
Продовжуємо.
Гарна, незвичайна, казкова, весела, чудова.
Ось ми і згадали, яка буває зима. Прийшла холодна, біла, чарівниця красуня зима. Зима всюди починається по-різному, але найчастіше початок зими – це холодні вітри, сонячні морозні дні, що прийшли на зміну осені. Зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву. Її прекрасним нарядом зі снігу і прикрасами діамантів із льоду неможливо не захоплюватися. Адже зима – це найхолодніша пора року, пора морозів і снігопадів, що занурює природу у зимовий сон, вкриваючи все довкола нескінченним білим полотном, наче ковдрою. В повітрі кружляють прекрасні сніжинки, де кожна з них унікальна і неповторна. Побіліли й околиці. Дерева та кущі, дрімаючи, укривались нарядом пухнастого снігу. Лише їхні гілочки виблискують на сонці, наче зроблені з дорогого кришталю. Мороз сковує річки та озера міцною кригою, розписує вікна домівок візерунками. Морозяне повітря пахне свіжістю
Як стало красиво! Природа перетворилася на чудову казку. Білосніжна зима приходить не сама. Вона має трьох братів-помічників зимових місяців. Дітки, а давайте згадаємо, які ж бувають три зимових місяці. Правильно, це грудень, січень та лютий. Зима – це унікальна пора, яка надихає поетів, письменників та художників творити. Зима також радує нас, людей, великою кількістю свят. Це свято Миколая, Різдво, Новий рік. Саме вони дарують нам особливу затишну атмосферу, атмосферу щастя і тепла, затишку і казки. До побачення!